Водій шкільного автобуса ґвалтував школярів, яких запрошував після уроків пограти в карти. За кілька місяців 2023 року жертвами зловмисника стали троє хлопчиків, учнів однієї з гімназій на Одещині. До поліції про злочин повідомила мати одного з учнів, який розповів, що відбулося. Чоловіка помістили під варту на час слідства, йому загрожує довічне ув'язнення. Посадовець Приморського ТЦК заробив майже $1 мільйон на ухилянтах. За версією ДБР, він коригував дані військовозобов'язаних у системі «Оберіг» та робив їх непридатними до служби. Вартість послуги складала від 4,5 до 7 тисяч доларів. Слідчі встановили, що послугою воєнкома встигли скористатись 138 військовозобов'язаних, частина з яких виїхали за кордон. Ті ж, хто лишились в Україні, примусово були доставлені до ТЦК для оновлення даних. А ось підозрюваному посадовцю загрожує до 15 років за ґратами.
Протиправна схема діяла в Одеському центрі комплектування з липня 2023 року. Тоді начальник відділу несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Посадовцю повідомлено про підозру в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. Санкція статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі.
В Одесі викрили групу медиків, які допомагали ухилянтам. Чотирьом співробітникам одного з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги повідомили про підозру у перешкоджанні мобілізації та підробці документів. За версією слідства, підозрювані за гроші поставили на потік підготовку та видачу медичних документів, оформлення фіктивних історій хвороб та сприяння в отриманні груп інвалідності. При цьому медики використовували фальшиві печатки, бланки медустанов, вносили відомості від імені інших профільних медичних закладів. Залежно від того, які документи були потрібні, з клієнтів брали від 5 до 7 тисяч доларів. Правоохоронці задокументували 20 випадків підробки. За даними слідства, організатор схеми, завідувачка однієї з міських амбулаторій, залучила до співпраці лікаря та двох медичних сестер. Наразі медики перебувають під вартою.
Організаторка схеми – завідувачка однієї з міських амбулаторій. До злочинної діяльності вона залучила лікаря та двох медичних сестер. Ми довели, що з метою особистого збагачення організаторка схеми та її посібники виготовляли ухилянтам документи про наявність захворювань, проходження оглядів у профільних лікарів та подальшого направлення документів на МСЕК. Далі це надавало можливість чоловікам призовного віку отримувати другу групу інвалідності та виїжджати з країни, уникаючи мобілізації.
Одещина на першому місці по оновленню даних через ЦНАП. За нами Львівщина та Київщина. Такий рейтинг оприлюднили у Мінцифри. Додам, з моменту запуску сервісу понад 56 тисяч військовозобов'язаних оновили дані саме через центри адмінпослуг по всій країні. Водночас ЦНАПи відповідають лише за оновлення даних, тобто оформити у них відстрочку або бронювання неможливо. Для цього потрібно йти до ТЦК. В Україні вперше протестували запуск 5G. Зокрема, Vodafone і Nokia організували телеміст та об'єднали Івано-Франківськ, Київ та Гельсінки, щоб перевірити якість зв'язку, повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації. Зараз 5G працює у понад 90 країнах світу. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.